Так, п'ята година на об'єкті. Ось стільки виконали роботи. Не замонтували. Тут, тут ще має бути два панали. От вони стоять. Отак тумбочки. Тут, звісно, вирізали не конче рівно, але в нас піде від витяжки короб, який оце все діло закриє, сховає. Тут котел у нас так получився, доступ, доступ до кранів є. Ну і стіна чиста, не поцарапана. Дуже була велика проблема запхати сюди ось цю столешню. Вона ще плюс має заходити під плитку тут. Там іде в нас до плитки. Дуже було важко, але, але зробили. Ось така у нас кухня получається потихеньку. Так, процес монтажу кухні вже почти на завершенні. Трішки бардак зробили. Знімлю потім в кінці, як воно виглядає. Столешню витягували два рази.
Я туди нікому не казати.
Казали нікому не казати, але два рази. Тут у нас буде посудомийка. Регулюємо, виставляємо і, і все.
Туди під сушарку, пралку теж треба щось всередину.
Так, зробили отакий об'єкт. Тут у нас холодильник прихованого монтажу, мікрохвильова піч, духовка. Тут така шуфляда, тумбочка, тут буде світло, закриється. Оцей кут досить цікавий.
Добре? Ні, вон, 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 вон.
А трошки.
Зараз як сяде, за що ходиш, то
Наоборот. Раз. Два. Так же само назад. Два. Тут у нас сушка.
Тут полички, витяжка, варочна поверхня. Витяжка пішла туди, прихована. І тут газова колонка так схована. Понизу фурнітура у нас блюм. Всюди. Фасад М Д Ф фарбований в два кольори. Тут у нас карго. Ось таке. Посудомийна машина і мийка.